У Чернівецькому тролейбусному управлінні проходить навчання на водіїв тролейбусів. Впродовж 6 місяців досвідчені водії-інструктори навчатимуть усіх бажаючих. Які умови та хто може навчатись – у нашому матеріалі.
В понеділок теорія, а в інші дні практика. Перша група у січні 2024 року розпочала навчання на водіїв тролейбусів. Вік потенційних водіїв від 21 року. Як проходить навчання? Давайте глянемо. Віталій Рожко все своє життя працював слюсарем-електриком.
Коли повернувся після війни, то роботи нема особливої. І вирішив сюди прийти дізнатися, чи є, наприклад, на курси водія. Тому що з дитинства мріяв працювати водієм тролейбуса. І сказали дійсно, що є курси, так, все, і записався, вже 4 місяці ходимо і вчать нас.
Іванна Кваснюк прийшла навчатись у Чернівецьке тролейбусне управління, тому що водієм тролейбуса колись працював її дідусь.
Теорія йде раз в тиждень, а стажування, водіння кожен день. Кожен день ми приходимо сюди на площадку. Зразу ми тренувалися на площадці, а тепер нам вже дали добро виїзд у місто. У нас є свій маршрут, інструктора з нами виїжджають, і ми тренуємося на певному маршруті. На теорії нам розповідають про будову, технічну будову тролейбуса, про експлуатацію і інший напрямок – це правила дорожнього руху.
Володимир Ікем працює на Чернівецькому тролейбусному управлінні 43 роки. За цей час навчив понад 60 водіїв тролейбусів.
Ну, я думаю, з часом, то, що зараз будуть і жінки йти, вони більш відповідальні так, і слухаються, і хлопці таке, вони бувають, на заняття можуть і не прийти. Їм ще треба екзамени здати на права, хто здав, хто не, ну, це таке. Хто може не здати теорію, ну, я маю на увазі їзду, ну, потім дадуть їм там йому 100 годин додатково, щоб він ще проїхав. Бо не всі аси, ну, таке. Хто бистренько, хто як. Я кажу, от Івана у нас саме ліпше їде.
Водійського посвідчення, щоб навчатись на водія тролейбуса, не потрібно. Відповідну категорію отримають після проходження курсу. Від початку 2024 року Чернівецьке тролейбусне управління підготувало 17 водіїв тролейбуса. З них 25% – це жінки. Наразі 38 робочих місць є вільними. Євген Пасалюк, Маріам Бліадзе, Андрій Миронеску. Новини C4.